Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Робила розклад по опитуванню на енергетичний стан, який я виклам обов'язково на YouTube. Продивитесь, дуже цікаво. Зараз прийшов час подивитися розклад «Книга тіней», який теж ви обрали як розклад, який би ви хотіли би подивитися. На Таро Тота ми будемо робити. Спочатку я хочу зазначити, що я вам дуже вдячна за те, що ви пишете коментарі, і я хотіла би вас попросити, щоб ви в коментарях зазначали, що б ви хотіли би подивитися, можливо, ви запропонуєте якусь тему, що вас більше турбує, наприклад. Заздалегідь вдячна за те, що ви підписуєтесь, нас стає все більше, і це для мене насамперед приємно, для мого каналу, для мене. Насамперед для мене приємно за те, що ви ставите вподобайки, пишете коментарі. Це дуже потрібно і для розвитку каналу, і для мене особисто. Я читаю кожен коментар, і якщо потрібно, я відповідаю вам. Давайте подивимось книгу тіней. Це розклад для запису та розуміння ваших духовних уроків. І так, давайте подивимось, в яких ви зараз енергіях на Таро Тота. Потім будемо використовувати інші таро задля більш об'ємної відповіді і інформації. В яких ви зараз енергіях людина, яка прийшла до мене на цей розклад? Покажіть, будь ласка. Дуже цікаво. Людина дуже цікава до мене прийшла. Ви в такому цікавому стані, хочеться, знаєте, сказати, що ви перебуваєте в стані внутрішньої боротьби, водночасно відчуваєте розчарування, прагнення до змін і намагаєтесь знайти розраду в матеріальних або чуттєвих задоволеннях по дьяволу. Однак ця енергія вказує на можливі обмеження залежності чи токсичні впливи, які вас утримують у цьому циклі.
Зараз, знаєте, таке враження, що у вас час важливості знайти внутрішній баланс і переглянути свої пріоритети. Давайте розкриємо, напевно, дьявола, що нам хоче вказати сам дьявол. Давайте на циганських картах розкриємо дьявола, про що це йде мова. Що покаже і розкриє нам дьявол, випадає шестірка. Отак. Цікаво. Тут така тема у вас дуже цікава виходить, що дьявол тут уособлює ситуацію, в якій ви залежите від матеріальних благ або підкоряєтесь сильній впливовій особи, яка тут вийшла, король Треф. Таке враження, що ця залежність створює ілюзію стабільності, але насправді вас обмежує вашу свободу. І карти також вказують, що людина усвідомлює необхідність змін, тобто ви. Але ще ви не зробили вибір, оскільки вагання та страх втратити наявне вас стримує. І це є сигнал, що потрібно зважити, наскільки важливі матеріальні вигоди або зв'язки порівняно з особистою свободою та гармонією. Отак тут розповідають вам карти, дуже цікаво. Давай подивимось теперішній, знаєте, момент. Хочеться подивитися питання, урок минулого, що ви вже засвоїли. Крах. Що ви вже засвоїли? На дні колоді колесниця. Хочеться по цим картам вказати на те, що ви засвоїли важливий урок про силу змін.
трансформації. Ви навчилися знаходити гармонію навіть після втрат, кризи. І, знаєте, ви приймаєте як частину зростання та приймаєте баланс між емоціями і силою волі. Це глибока мудрість, яка тепер допомагає вам рухатись вперед, долати нові виклики по колесниці. Хочеться додати ще хочеться додати, ну давайте по чаклунському таро ще по цьому ж питанню ми пройдемося, щоб ще додати ці карти. Урок минулого, що ви вже засвоїли. Я думаю, достатньо ще три карти, що ви засвоїли. А ви засвоїли, ще доповнюємо ці основні карти. Розвиток і зростання через баланс між розумом, дисципліною та натхненням. Ви навчилися працювати над собою, шукати нові знання, бути відкритим до змін і діяти з енергією та рішучістю. Ці уроки зробили вас уважним, працелюбним, творчим, і це допомагає в вирішенні життєвих викликів. Ну так, давайте наступне питання, яке буде пов'язано з теперішній розділ, над чим ви працюєте зараз. Над чим ви працюєте зараз? Швидкість, задоволення, закохані і успіх. І, напевно, відкриємо карту закоханих. В чому полягає ця карта?
Угу, цікаво. Дивіться, ваша енергія зараз, теперішній розділ, аналіз загальної ситуації. Ваша енергія зараз спрямована на вирішення важливих питань, пов'язаних із вибором по закоханим і балансом між бажаннями та реальністю, а також прагненням до гармонії. Основний акцент зроблений на особистих і духовних аспектах життя. І знаєте, ваш теперішній розділ, можу так сказати, пов'язаний із важливим вибором, який торкається ваших бажань, стосунків і життєвого шляху. Це вплив інших людей, прагнення до стабільності та необхідність захистити свої цінності відіграють значну роль. По карті Джокер це про натяк, що результат вибору може бути несподіваним і важливим, відкриваючи нові перспективи для вашого зростання та розвитку. Тому що Джокер взагалі показує несподіванки, свободу та потенціал. Вона нагадує, що вибір, який ви зараз робите, може повністю змінити вашу життєву траєкторію, відкрити нові горизонти або навіть спонукати до ризику. Тому що я відкрила карту закохані, і тут виходить, можлива, навіть сигніфікація ваша по дамі Треф, тому що тут про сильну і впевнену в собі людину, жінку, ви можете впливати, це може така, знаєте, бути бурхлива енергія і на себе, і на інших людей. Також є відстоювання своїх позицій, своєї стабільності. Ви хочете, знаєте, ви та людина, яка буде стояти на своєму. І якщо будете обирати, то обирати насамперед, щоб вам було до вподоби. Так от хочеться сказати по цій карті. Ну, давайте наступне питання. Прихована сторінка, те, що поки невідомо вам.
Жрець. Дві карти вийшли зразу. Так, ну, будемо хочу додати прихована сторінка, те, що поки вам невідомо. Угу. Прихованою сторінкою вашого життя містить внутрішні страхи, занепокоєння та відчуття тиску, і є імовірність, що ви не помічаєте, як зовнішні обставини чи інші люди впливають на ваші дії. Ви також можете не усвідомлювати тягар, який ви несете, або вплив минулих подій і традицій на ваш теперішній шлях. І, знаєте, хочеться сказати по цим картам, дати вам рекомендацію. Зверніть увагу на свої внутрішні переживання, страхи і конфлікти і спробуйте оцінити свої стосунки з оточенням, зменшити тягар обов'язків, який може пригнічувати вас. Приймайте допомогу від тих, кому довіряєте, і перегляньте свої цілі та пріоритети. Так радять карти вам. І можу так сказати, вийшла перша карта Жрець, і це у вас є прихована мудрість, у вас є духовний наставник або правила, яких ви дотримуєтесь. І це може бути підсвідоме прагнення до духовного зростання або традиції, які впливають на ваше рішення. Ви допитлива людина по принцесі мечів. Ви бажаєте знайти істину, але оцінка мечів може сказати, що Є у вас в оточенні хтось, хто діє з нечесними намірами, і ви можете не помічати, або ж ви самі уникаєте конфронтації і використовуєте обхідні шляхи. Можливо, це теж є мудрістю, тому що вийшла сімірка мечів біля жреця, і це може бути і мудрий такий крок. Буває, не потрібно зразу все відкривати. Це для того, щоб дізнатися більше інформації і використовувати це для себе. Насправді, буває так ліпше, ніж, знаєте, зразу у лоб. Давайте подивимось майбутні останні питання, останнє майбутній урок ваш, до чого вам варто підготуватися. Лицар кубків, королева дисків, сімка, тщетність, сімка, сімка, ну, тобто мечів. Просто в Таро вона має назву тщетність і відлюдник. До чого вам потрібно підготуватися? Майбутній ваш урок. Щось пов'язане з прихованими моментами, які є. По цим картам хочеться сказати, що вам потрібно підготуватися до періоду, коли доведеться знайти баланс між матеріальними і духовними потребами, відкритися до нових емоційних переживань, але також бути пильним і обережним в своїх діях. Це вас навчить цінувати самотність, але й розуміти, коли потрібна допомога іншим. Сила і терпіння стануть ключовими якостями для подолання можливостей і труднощів, тому що тут вийшла тщетність, а тщетність – це сімірка мечів, і це про навчитися бути більш обережним, розумним у своїх діях. Ця карта вказує на ситуацію, де потрібна стратегія і пильність.
тому що можуть бути обмани або необхідність ухвалювати важливе рішення, керуючись інтуїцією та логікою. І що можуть пропонувати вам ці карти, надати рекомендації? По принцесі кубків розвивайте емоційну гнучкість, по королеві пентаклів шукайте баланс між турботою про інших і своїми потребами, тобто не забувайте про себе. По чесності будьте уважні до прихованих ризиків і обманів. По відлюднику не бійтеся звертатися до себе і працювати над своїм внутрішнім світом. І по цим картам пам'ятайте, що труднощі є тимчасовими і завжди є джерелом допомоги. Контролюйте свої емоції, використовуйте силу мудрості. Цей урок допоможе вам стати більш збалансованою людиною, гармонійною та сильною особистістю. І я з вами закругляюся по цьому розкладу. Пиши, будь ласка, в коментарях, як вам цей розклад, як з вами зрезонував і те, що я вам пропонувала вище. Пишіть в коментарях, буду читати і з нетерпінням чекати ваші коментарі, вподобайки та приєднання до каналу. До зустрічі на нових відео. Пока!